Всім привіт! Мене звати Саша, це канал про в'язання. І сьогодні буде відео для проєкту «В'язання незламних». Я тут <laughs> за кадром, незвичний для мого каналу ракурс, але такий проєкт, його започаткувала Олександра Пайк, посилання на її канал я залишу під відео. Це про нас, про майстринь, які зараз в'яжуть в тих умовах, які ми маємо завдяки нашим сусідам. Я довго вагалась, чи знімати щось у цьому проєкті, чи ні, тому що ідея мені подобається, але я не знала про що. Ось і так склалися обставини, що в мене є що в'язати, і ось зараз випав час, коли це можна знімати. Сьогодні понеділок, 26 грудня. У нас чергове вимкнення світла. У мене лампа включена ось у таку штуку. Це електростанція Джекері. Дуже нас рятує ця штука при тривалих відключеннях. Можна все, що завгодно від неї зарядити, і навіть працює холодильник кілька годин. Так, що буду в'язати? Ось тут лежить пряжа, і я ще думаю над кольором. Вчора мій чоловік відправляв посилку нашому другу, який служить в лавах Нацгвардії. Він на північному напрямку. От, і він у нього запитав, чи йому потрібні шкарпетки теплі. Наш друг сказав, так, звичайно, але виявилося, що в нього 46 розмір ноги. І в мене, на жаль, не було готових шкарпеток, тому мені, раз уж ми спитали, треба тепер терміново в'язати. Ось. Вибрала два таких кольори. Це Scheepjes Invicta Extra, 210 метрів на 50 грамів. І ось склад. Класична шкарпеткова пряжа 75 на 25. Ну, якщо цікаво, сірий – це номер кольору 1402. І ось інший 1362. Що хочу сказати, мені дуже подобається сірий, але я останнім часом так багато сірого в'язала. Ой, що не знаю. Дуже-дуже не цікаво мені починати сіре, але я розумію, що це, мабуть, кращий варіант, ніж цей. Хоча це теж дуже нейтральний колір. Ну, вибачте, освітлення дуже негарне, він більш такий темний. Мені він дуже подобається. Ось ця штука ввімкнулась і гуде. Ну, вибачайте, ми домовились у цьому проєкту знімати в тих умовах, які в нас є, незважаючи, чи є нормальне освітлення, чи є в нас манікюр, якого в мене нема, чи якісь ще притаманні мирному часу речі. Тому Знімаю, як є. Ось так, я все ж таки схиляюсь до сірого. Не знаю, ще зараз хвилинку подумаю. Буду в'язати дві шкарпетки одразу, тому що в мене ось по два моточки. В мене ось, бачите, лежить незакінчена остання шкарпеточка кольорова. Відклала, <laughs> бо треба починати ось ці. І ви розумієте, що 46 розмір – це просто щось таке неймовірне. В мене, до речі, немає блокаторів, я от замовила тільки блокатори такого великого розміру. Так, буду в'язати от на спицях методом Magic Loop. Це мої чагушки улюблені. 2,5. 72 петлі я буду набирати і виберу яку, ну, буду сірою. Думала, думала, все. Стопудов будуть сірі шкарпетки. 72 петлі наберу, резинку зв'яжу, а потім не знаю, чи 5 на 1, така нерегулярна буде по всій шкарпетці, чи 3 на 1. Подумаю. От, буду розпочинати. В мене <laughs> моє відбиття в екрані. В мене скачаний серіал «Відчайдушні домогосподарки». Я його дивилась, ох, вже рази 2 чи 3 100 років тому. Але ну чогось захотілося мені саме на періоди виключення світла подивитись його. Він такий легкий, під нього можна в'язати, не відволікатися. От я собі скачала перший сезон і вже шосту серію дивлюся. Ну все, буду починати. Сподіваюсь, в мене щось з цього вийде і досить швидко, тому що хочу, ну, в четвер може вже відправляти. Сьогодні вже вечір понеділка, тому треба дуже-дуже швидко в'язати. Вже середа, ранок, в нас чергове вимкнення світла. Я дивлюся <laughs> на ноутбуку записаний серіал та в'яжу шкарпетки. Не дуже я так просунулась, тому що я не втрималась і таки закінчила ось ці шкарпетки. В мене була одна недов'язана, ну от мисок іще трохи. Я відклала і так почала ці шкарпетки, дивилась на цю недов'язану пару, і вона мене муляла, що воно лежить. Коротше, швиденько дов'язала, попрала, висушила. Однакові навіть в мене вийшли шкарпетки трохи. Тут от мисок.
Буквально на ряд чи два відрізняється, але це не суттєво, я вважаю. Десь просто більш натягувала нитку при в'язанні. Ось, відволіклася на ті шкарпетки, тому на цих моїх великих зв'язан верх, вже вив'язана п'ятка, і я почала робити збавляння, такий клин підйому. Далі буде швидше, тому що далі кількість петель буде зменшуватися, і потім треба буде мені такий довгий-довгий відрізок в'язати рівно. Я вже казала, що мені треба шкарпетки 46 розміру. Я не маю навіть таких блокаторів. В мене блокатори чоловічого розміру, мені здається, то 43. Ось, тому, коли я в'язала чоловічі шкарпетки більшого розміру, 45-го, наприклад, ну, негарно вони так дуже сохли, тому що у миску було пусто. От, тому я замовила великі блокатори, вони зайвими не будуть. От, сьогодні вже посилка з ними і ще з чимось приїхала, заберу її і з вами розпакуємо. Ви знаєте, я коли побачила Сашине перше відео з запрошенням у цей проєкт «В'язання незламних», я подумала, що нібито, ну як, я не маю права в'язати <laughs> під таким тегом, тому що, на відміну від багатьох дівчат, я знаходжусь у досить комфортних умовах. Ну, на той час це було, в нас не було зовсім відключень світла, ми на якійсь лінії знаходились, і ми бачили, що будинки навколо вимикають, в нас ще ні. Але потім сусіди з дому напроти написали в ТЕК, що це не порядок, і нас включили таки до черг відключень. От, і ну, якось так, знаєте, що мені здавалося, що я в'яжу в досить комфортних умовах, і от, ну, я не знала, про що і як зняти то відео. І коли в мене так співпало, що був настрій і необхідність в'язати для ЗСУ, як у цьому відео, я думаю, ну от на цю тему я зніму відео, і якраз у нас почались вже відключення, і ввечері я в'язала дійсно під лампою від електростанції. І останні 3 доби були такі досить неприємні. Я довго не могла цей шматок відео дозняти, тому що в нас був вечір і ніч з шахедами в нашій області. Дуже пізно я лягла, не виспалася. Наступний ранок з 5:30 тривога і масований обстріл по всій країні. І ввечері, коли я думаю, ну лягу пораньше, щоб виспатися, це було вчора, в нас знов полетіли шахеди в нашу Дніпропетровську область. Тому сьогодні я дуже втомлена, але сповнена рішучості дозняти це відео. І так, я хотіла вам показати, які блокатори я купила, але, як ви бачите, самі лише блокатори я купити не змогла. Я не знаю, ви можете от сходити в магазин за пряжею і купити лише один потрібний вам моток, наприклад. Я не можу, от чесно кажу, я завжди купляю щось най буде, або щось, ой, воно гарно по знижці, або о, а це новиночка, я б спробувала, і виходить те, що ви бачите. Дивимось. Так, це була посилка з магазину Candy Yarn. Вони завжди кладуть такі листівочки. Раніше там була схема і якийсь короткий опис. Зараз QR-код скануємо і дивимось майстер-клас. І конфетки. Так, я купила 5 мотків шкарпеткової пряжі. До речі, я думала, що посилка прийде дуже швидко, і вибрала більшість кольорів чоловічих, щоб думала, може, я не знайду у себе у запасах щось для шкарпеток нашому другу, але я знайшла і думаю, ну, хай вже їде те, що я замовила. Ця пряжа була за знижкою, досить приємна ціна, я в'яжу шкарпетки, тому і купила. Так, що в нас тут? Alize. Alize Super Wash Comfort Socks. Три кольори. Я, здається, в'язала з такого, але можу помилятися. Ні, в мене був без білого, просто сірий з чорним. Так, покажу вам номера кольорів. 2695. Сірий, білий, чорний, такий суто чоловічий колір. Так, зелененький. 2696. Ніколи з такого не в'язала, але він зелений, він підходить для в'язання військовим. Я думаю, що я зможу його застосувати кудись. І це новенький колір, де він? 7840. Такий досить приємний, така як іржа, чорний, сірий і беж. Я бачила шкарпетки вже з такої пряжі, ну, досить нормально виглядає. Так, і дві Нако Бохо, хоч я її інколи і ругаю, вона трохи колиться моїй дитині. Тут були вузлики, мені здається, але ну, непогані вони почали робити кольори, тому я знов купила цю Нако Бохо і нові для себе кольори не в'язала ще. Цей колір називається Spicy. В них є номери. Ось він. Нако, теж сама турецька пряжа, але вони роблять приємний для нас в'язунь, вони одразу друкують, як буде виглядати шкарпетка. Як на мене, це дуже класно, тому що, ну, Якщо ви не такий експерт, не в'язали там 100 шкарпеток, не розбираєтесь у пряжі, а просто вирішили собі прикупити моточок, то коли ви побачите отак, то вам буде дуже легко вибрати. А коли ви от дивитесь отак на пряжу, то я думаю, що багато кому просто важко уявити, якщо ви не в'язали шкарпетки, не заглиблені у цю тему, як воно буде. Тому за це, звичайно, на обох плюсик. Так, і інший колір, мені здається, що це новинка. Не знаю, мені здається, не було його раніше. Так, ну тут ось така шкарпетка буде. І покажу номер. Можливо, ви захочете такий замовити. Так, купила 5 таких моточків. Боюся рахувати свої запаси шкарпеткової пряжі. В мене було колись і 10 кілограмів. В мене є навіть про це відео. Зараз я навіть не хочу казати, сподіваюся, що менше, тому що я дуже багато їх зараз в'яжу. Так, і покажу вам блокатори. Ось так виглядає блокатор. Це розмір 44-45, але мені здається, що він більший. Тому що я порівняла з тим, що в мене було, і зараз покажу. В мене був ось такий блокатор для чоловічих шкарпеток. Я на них сушила шкарпетки для свого чоловіка, у якого розмір ноги 44. І вони були, ну, от майже на сантиметр більші. Але якщо прикласти, подивіться, яка різниця. Це капець. <laughs> Я вже посушила шкарпетки, зараз вам їх покажу. Що мені не сподобалось. Я користувалась раніше лише ось такими, які не мають такого великого, як сказати, пустого простору. Якщо прикласти, знов ж таки, нібито він має такий самий розмір по ширині, але ось тут, на стопі, оцей залізний, він вужчий. І шкарпетка на ньому сидить так вільно. Ну, мені не дуже сподобалось. І я сушила, насправді, знаєте як? Я в шкарпетку вдягла ось цей і ось цей. <laughs> Для того, щоб носок був натягнутий, а ширина була нормальна. Тому що якщо чоловічу шкарпетку на 72 петлі натягнути на цей блокатор, то вона болтається дуже вільно і я не знаю, як би вона висохла. От. Я купила їх два. Я не знаю, можливо, мені треба спробувати менші розміри, і вони мені сподобаються. А ось саме такий великий, ну, не дуже я задоволена от цією шириною. І він ніби, бачите, рухається, але він дуже так як сказати, сформований нормально так, що, ну, я можу зробити так, але він все рівно повернеться. Тобто розтягнути його тут, я не знаю, може можна, але мені здається, що ні. Ось так. Тому, ну так, задоволена не дуже, скажімо чесно. І мої готові шкарпетки. Що я хочу вам сказати? Я в'язала їх ось з такої пряжі. Це Scheepjes Invicta Extra, тільки номер інший. Ця пряжа дуже економна. Я в'яжу чоловічі шкарпетки приблизно за одніми і тима розрахунками. 72 петлі, резинка 20 рядів, до п'ятки в мене 50 або 55. Я дивлюсь там чи за малюнком, чи ну, просто як мені подобається. Стінка п'ятки 15-16 рядів, клин, і від закінчення клина до початку миска десь рядів 45, 43-45, і потім закриваю стрічковий мисок. Тобто одна і та кількість петель, і в мене на чоловічі такі шкарпетки зазвичай йде 80, ну може 85 грамів стандартної шкарпеткової пряжі 400-420 метрів у 100 грамах. Ці шкарпетки більші, тобто верхня частина така сама, як у тих, що я в'язала. Тут в мене, мені здається, чи 54, чи 55 рядів, ну, бо вони на 46 розмір. І коли я зважила, я дуже здивувалася. Мені так, я в'яжу, і мені здавалося, що дуже багато залишається. Я думаю, може, така пряжа просто об'ємна. Я зважила шкарпетки, вони важать 78 грамів. Я не знаю, як так вийшло. Ті самі 72 петлі, значить, ця пряжа така економніша за інші. Не знаю, як сказати. Коротше, задоволена. Вона не колюча і стає пухнастою. Я вам покажу отак от. Я не знаю, чи ви побачите саму нитку. Така сама була сіра. І бачите, з'являється такий пух. Я не знаю, може воно ногу буде колоти? Та ні, я б не сказала. Тобто, ну, досить м'якенька, вони такі пухкі. Мені пряжа у роботі сподобалась. В мене ще є ось такий її колір. Я вам показувала, колись я купувала по два мотка сірого такого беж та ось такий кавовий колір. І я думаю, що я з задоволенням зв'яжу ще дві пари. Ну, у роботі мені дуже-дуже вона сподобалась, ця пряжа. Ось, шкарпетки для нашого захисника готові.
Я думаю, що йому буде тепло. На жаль, до Нового року не встигну я відправити, але я думаю, що може сьогодні чи завтра ми посилку відправимо і після Нового року хлопець їх отримає. Ось таке відео вийшло в мене в проєкті «В'язання незламних». В'яжемо для ЗСУ. Приєднуйтесь. Посилання на запрошення я залишу під відео. Я думаю, що до середини січня ми будемо ще знімати відео під цим тегом. І по тегу ви зможете прийти і подивитись, що знімають дівчата. Ну а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!